Моє вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми проведемо черговий тест трійки антифризів на їх температуру незамерзання, а також на вміст іонів водню. Концентрація іонів водню в рідині, зокрема в антифризі, вимірюється таким показником, як пі ейч. Для антифризу, нового антифризу в нормальному стані, цей показник повинен бути в межах від сім і п'ять до вісім і п'ять. Ідеальне значення вісім. Якщо показник нижче, це вже кисле середовище, агресивне до алюмінію. Якщо показник вище, це лужне середовище, агресивне до гумових ущільнювачів системи охолодження. Тому вкрай важливо одразу купувати антифриз з нормальним рівнем пі ейч і також за можливості слідкувати за рівнем пі ейч антифризу в процесі експлуатації, адже під час навантажень в системі охолодження антифриз також втрачає свої властивості. Якщо він неякісний, з часом антифриз може доволі швидко стати або кислим, або навпаки лужним, що призводить до небажаних ремонтів системи охолодження. Сьогодні у нас на тесті будуть такі антифризи, як REDAUTO, Polo Expert і Turbo Plus. Всі три антифриза мають червоний колір і клас джі дванадцять або джі дванадцять плюс, що також підтверджено їх кольором, але не підтверджено допуском по Volkswagen. Також тут немає допусків будь-яких інших автовиробників. Тобто ось цей клас джі дванадцять або джі дванадцять плюс виробники даного антифризу нанесли на власний розсуд. Нагадаю, що таку класифікацію вигадала компанія Volkswagen вперше, і відповідно, якщо на антифризі є зазначений клас джі одинадцять, джі дванадцять, джі тринадцять, він також має бути підтверджений спеціальним допуском від компанії Volkswagen. Тут такої інформації немає, тому, в принципі, це вже трішечки нас насторожує. Також декілька слів хочеться сказати про температуру незамерзання цих антифризів. Вона трішки відрізняється. У REDAUTO мінус тридцять п'ять, Polo Expert мінус сорок і у Pulse вона найменша, мінус тридцять градусів. До речі, нас в коментарях дуже часто запитують, навіщо обирати антифризи з температурою мінус тридцять п'ять або мінус сорок, адже в нас ніколи не буває настільки холодних зим і така температура незамерзання антифриза просто не потрібна. З однієї сторони це правильно, але з іншої сторони потрібно розуміти, що термін експлуатації антифризу, наприклад, найпопулярнішого джі дванадцять або джі дванадцять плюс, складає приблизно двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу або п'ять років, що наступить раніше. А в багатьох випадках автомобілісти навіть не знають, коли востаннє в них змінювався антифриз і тому можуть перевищувати ось ці терміни експлуатації. Антифриз в процесі експлуатації в системі охолодження піддається різноманітним навантаженням. Спирти, які входять в його склад, руйнуються, і саме спирти в нас відповідають за температуру незамерзання. Тому, якщо у нового антифриза температура незамерзання мінус тридцять п'ять, мінус сорок, це не означає, що через два-три роки експлуатації ця температура буде такою самою. Швидше за все, вона суттєво знизиться. Також при руйнуванні спиртів вони можуть утворювати кислотне середовище, через що антифриз стає надмірно кислим і може поганим чином впливати на алюмінієві або інші деталі системи охолодження. Тому в даному тесті ми перевіряємо, чи дійсно антифризи відповідають заявленій температурі незамерзання, чи дійсно в них є запас міцності на декілька років, і також перевіряємо рівень пі ейч, щоб антифризи самі по собі одразу не були, наприклад, надмірно кислими і в процесі експлуатації не ставали ще кислішими. Нормальний показник пі ейч для антифриза має бути в межах від сім і п'ять до вісім і п'ять. Ідеальний показник вісім. У нас вже було декілька схожих тестів, і, в принципі, по результатам цих тестів ми змогли з'ясувати, що дійсно є в продажі антифризи з ідеальними значеннями пі ейч, а є антифризи з завищеними значеннями пі ейч, тобто більш лужні. З заниженими показниками пі ейч, тобто надмірно кислі антифризи, нам ще не траплялись. Для того, щоб заміряти пі ейч антифриза, у нас є ось такий спеціальний прилад. Я вже казав, нам його передала компанія NASA, і незважаючи на те, що це надзвичайно точний прилад, все одно він для кожного антифризу показує трішки різні показники, що якраз і говорить про те, що все ж таки, незважаючи на клас цього приладу, є різниця між різними антифризами, і вона фіксується ось цим приладом. Почнемо з антифриза REDAUTO з температурою незамерзання мінус тридцять п'ять. Це український антифриз, який виготовляється в Львівській області в місті Стрий. Відкриваємо каністру антифриза. Беремо наш рефрактометр, також нам знадобиться ось така піпеточка. Можемо все гарненько там навіть перемішати. Беремо, як завжди, буквально декілька краплин антифриза, накриваємо склом і дивимось на джерело світла. Приємне здивування, температура незамерзання цього антифриза складає приблизно десь мінус тридцять вісім, можливо, мінус тридцять вісім з половиною градусів по Цельсію. З температурою незамерзання для цього антифризу ситуація у нас склалась дуже приємно і, можна сказати, найкращим чином. Тепер подивимось, що тут по пі ейч. Отже, рівень пі ейч трішки вище верхньої норми, приблизно вісім і шість — вісім і сім.
Тепер протестуємо антифриз Polo Expert польського виробництва. Тут для трійки антифризів зазначена найнижча температура незамерзання мінус сорок градусів. Також приємно радує додаткова пломба на каністрі, що може свідчити про хорошу якість продукта. Тепер для тесту нам знадобиться рефрактометр і, як завжди, трішечки антифризу. Наносимо на контрольну область і, на жаль, в цьому випадку дуже сильно розчаровуємось. Замість заявлених мінус сорок, по факту у нас десь мінус двадцять вісім. Ну що ж, перше розчарування ми вже зловили. Сподіваюсь, другому розчаруванню в цьому тесті місця вже не буде. О, дійсно, по показнику pH даний антифриз, ну, досить непоганий, приблизно десь вісім і два. Це значення вже ближче до ідеального. І останній третій антифриз з досить цікавим походженням. Наприклад, на тильній стороні є наліпка з інформацією про постачальника. Це місто Запоріжжя, компанія ТОВ Юк Ойл. Ну, компанія Юка, виробник моторних олив, антифризів. В принципі, ми і антифризи і оливи цього виробника тестували. А ось тут вже в нас інформація про замовника, якась литовська компанія. Тобто, як я розумію, це антифриз українського виробництва, експортний варіант для Литви, але він також чомусь опинився в продажі в нашому магазині. Тут заявлена найменша температура незамерзання мінус тридцять, також джі дванадцять клас, немає допусків по Volkswagen, але, як любить компанія Юко, вказано, що тут використовуються присадки від компанії басф, ну, що є певним авторитетом. Почнемо з перевірки температури незамерзання. Відкриваємо каністру, беремо рефрактометр і беремо аналіз з декількох краплин антифриза. Заявлено мінус тридцять, по факту чітко мінус тридцять. Ну, мені здається, це навіть краще, ніж писати мінус сорок, а бадяжити мінус двадцять вісім. То покупець, якщо хоче мінус тридцять, він отримує мінус тридцять. І останній тест, перевірка рівня pH. Зараз почекаємо декілька секунд. Щось наш прилад задумався. А, він просто не дістає до дна каністри. О, тепер він вже проконтактував з антифризом, і я можу сказати, що по результатам наших тестів це поки що найідеальніший показник. Майже рівно вісім.
І тепер швиденько підведемо підсумки. REDAUTO з температурою незамерзання все чудово, але показник pH трішки вище, ніж максимально допустиме значення. Polo Expert по pH цей антифриз наближається до ідеальних значень, але при цьому температура незамерзання дуже сильно занижена. По факту не мінус сорок, а мінус двадцять вісім. І нарешті TURBO PULS. Тут серед трійки антифризів найкращі показники. Тут температура незамерзання повністю відповідає заявленій на каністрі мінус тридцять і показник pH просто ідеальний. Більш того, за результатами останніх трьох тестів у нас ще не було жодного антифризу, у якого показник pH був настільки наближений, ну, можна сказати, до ідеальних значень. Але при цьому ми все ж таки пам'ятаємо, що незважаючи на нормальні показники pH і відповідність заявленої температури незамерзання фактичній, жоден з цих антифризів не має допусків по Volkswagen або від інших автовиробників. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!